Виробництво брендових футболок, створення віртуального туризму чи фудтраку. Ці та інші ідеї презентували під час 11-го Буковинського фестивалю науки. Студенти презентували свої бізнес-проєкти у різних галузях, а журі конкурсу відібрали найкращих. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. Цікаві ідеї та незвичайні підходи. Нині у Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся вже 11-й студентський фестиваль науки. Цьогоріч захід набув міжнародного статусу, адже участь взяли студенти Сучавського університету. Учасники фестивалю презентували свої бізнес-ідеї, які би хотіли в майбутньому впровадити в життя.
Всі проекти спрямовані, це бізнес-проекти, які спрямовані на започаткування власного бізнесу. І я приведу такий приклад, що у нас минулі фестивалі, які проходили, у нас студенти зі своїми проектами потім їх впроваджували в життя, і ці студенти і сьогодні активно працюють. Тобто це бізнес-проекти, які сьогодні впроваджені. Є частина проектів, які цікавлять бізнесменів, і бізнесмени значить, беруть ту чи іншу ідею і впроваджують її в життя.
Максим Танасійчук, студент третього курсу, також вирішив презентувати свій бізнес-проєкт.
Зараз сам взяв в цьому участь. Ідея про футболки, і мені, скажімо так, да.
Хлопець каже, ідея виникла раптово.
В мене виникла ідея, ми сиділи на парі, і в нас зайшла розмова про, так скажемо, кримську бавовну. І я так собі подумав, а мені було би, ну, так скажемо, цікаво мати футболку, яка має шматочок кримської бавовни. Воно би гріло мені серце, і того прийшла така ідея.
Головою суддівської колегії став начальник управління інвестиційної політики та туризму Чернівецької ОВА Михайло Хмелевський. Він зауважує, почув чимало цікавих ідей, які будуть актуальними для Чернівецької області.
Фестиваль дуже хороший, тому що є молоді люди, які діляться з нами своїми ідеями. Дуже корисні є ідеї, ну, такі, що можна втілювати в життя. Наприклад, от мені дуже сподобалася ідея. Дівчина захотіла зробити крафтовий продукт, продажу фастфуд, але гуцульський фастфуд. Це буде продаж мамалиги в гуцульському посуді, разовому посуді буде. Це дуже актуально для Чернівецької області, тому що такого продукту у нас ще немає.
Обирали найкращі бізнес-проєкти за кількома критеріями.
Є кілька критеріїв. Є актуальність, є доцільність, є окупність, є донесення, до речі, от як до журі доноситься ця ідея, тому що ідея може бути цікава, але, ну, якось не так доноситься до. І сама цікавість ідеї.
Цьогоріч студенти активно долучились до участі у фестивалі, каже заступник директора інституту.
У цьому році ми вирішили в режимі. Дуже активно студенти Долучаються до участі у такому фестивалі. Справа в тому, що мотивації є дуже багато різних таких складових. Одні з складових — переможець, наприклад, сьогоднішнього фестивалю, він отримує грошову премію у розмірі, навіть можу сказати, це десь порядка за перше місце це буде порядка 4-4,5 тисячі гривень, друге, значить, 3-3,5 тисячі гривень і так далі.
Михайло Хмелевський переконаний, саме за такою вмотивованою та креативною молоддю майбутнє не тільки Буковини, але й України.
Тільки студенти можуть якісь пропонувати нові ідеї, якісь інновації вводити, нові технології вводити, тому що в них взагалі такий молодий задор ще є для того, щоб створити щось нове, нове і цікаве, і сучасне.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.